Попри заклик рятувальників не виходити, скільки говорили, будемо говорити, на крихкий лід, особливо зараз, в цей період. Українці вперто продовжують ходити туди, гуляти, ловити рибу, з дітьми навіть просто на якусь здибанку прогулянку, влаштовуючи навіть такі, знаєте, екстремальні атракції, розваги на водоймах і річках України. І тут зазначимо, друзі, що виявляється, з початку цього року загинуло вже 36 людей, з них четверо дітей. Значить, в мережі безліч, ми вчора надибали відео, де люди нехтують безпекою, прогулюються кригою, катаються на ковзанах і роблять казна що. І це при тому, що зараз потепління, плюсова температура, ці перепади і провалитися під кригу можна в будь-який момент.
Так, ну от і зараз разом з фахівцями з ДСНС наша кореспондентка Анна Мартищук розкаже основні правила, яких треба дотримуватись, щоб не потрапити в список тих 36, бо ця цифра вражає. Навіть обстрілів не треба, просто таке собі безпечне ходіння на водоймах замерзлих. Аню, тобі слово, розказуй.
Вітаю, колеги. Так, справді мусимо повертатися вкотре до цієї теми.
Угу.
І зараз ми перебуваємо на пожежному кораблі на станції рятувальників поблизу Дніпра. І зараз ми можемо побачити, що рибалка рибалить собі на кризі, яка вже є небезпечною, вона вже розтає. І насправді в будній день ми зараз очікували більше побачити, але рятувальники кажуть, що насправді як ближче до вихідних тут просто ніде листочку впасти. Дуже насправді багато рибалок, і не тільки рибалки порушують дуже важливе правило безпеки, але, як і ви згадали, що в мережі зустрічається дуже багато таких випадків, де люди просто розважаються на кризі. І ось я просто вчора відкрила стрічку новин і просто вражає, скільки таких випадків. Я кілька пригадаю. От, наприклад, в Тернопільській області троє дітей загинули, провалившися під лід у ставку. На Закарпатті дві рибалки провалилися під лід, один із них загинув. На Черкащині провалилася дитина. І також на Полтавщині двоє хлопчиків, їх рятували люди ще до приїзду рятувальників. І, наприклад, в Україні українці під Києвом надзвичайники врятували чоловіка, який катався на ковзанах. Йому пощастило насправді, бо у селі Буки на Київщині чоловік провалився у ставок і його врятувати попросту не вдалося. І ось буквально вчора мешканці столиці зафіксували, як дівчина, мабуть, професійна фігуристка, так би мовити, красиво вона катається на Дніпрі, але це дуже небезпечно. Також ще можемо побачити фото, де теж кияни зафіксували, як мати з двома дітками з коляскою гуляє по кризі, яка от вже мокріє, і видно, що вона вже є небезпечною. Ну і бачимо, що є прецеденти, є потреба говорити знову про це. І от буквально чи не щодня на такі виклики приїздить фахівець і Рятувальне відділення ДСНС у Києві пан Олександр Туманов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, хто найчастіше є порушниками на воді в цей період?
Рибалки, люди, які займаються зимовими видами спорту, та люди, які необачно обирають такий вид дозвілля, виходять на прогулянку.
От розкажіть, як рятуватись, якщо вже втрапили в таку ситуацію, зрозуміло, що ви це робите професійно, ви маєте для цього спорядження. Якщо людина стає свідком такої події і вона кинеться рятувати, якщо вже провалилися, як діяти? Розкажіть основні правила, чому це важливо?
Людина, яка стала свідком такої події, вона, по-перше, повинна зателефонувати за телефоном 101. Якщо кликати на допомогу, тому що в одиночку, наодинці це зробити дуже важко. Застосовувати будь-які підручні засоби, але тільки в тому випадку, якщо вона фізично впевнена в своїх силах. Тобто, якщо вона впевнена в своїй силі, в тому, що вона може це її зробити, це треба дуже обережно. Зараз наша колега Оксана продемонструє нам на своєму прикладі, що робити людині, яка потрапила в біду. Будь ласка.
Що потрібно спершу робити, коли вже опинились у воді?
Подолати паніку. Паніка – це найбільший ворог. Вона часу у людини обмаль, одяг намокає, тягне на дно, і у людини просто обмаль часу. Треба якомога швидше вибиратися, намагатися тим же шляхом, як вона потрапила до ополонки.
От вона обережно так сунеться всім тілом.
Так.
От розкажіть, як правильно.
Всім тілом. І одразу не ставати на ноги, а відкочуватись від небезпечної ділянки, відкочуватись якомога далі, майже і повзти до берега.
Розкажіть, які підручні засоби можна використати? От якщо у вас є така шлюпка, є рятувальне колесо.
Це спеціальні засоби, які використовують рятувальники. Але у пересічної людини, на жаль, під рукою не буде таких предметів. Треба застосовувати паски, будь-які предмети з позитивною плавучістю, гілки дерев. Тобто це можуть бути поводок від собачий поводок, пусті пляшки, гілка дерева, дошки і таке інше.
От скільки є часу на порятунок? Холодна вода – це дуже важливий фактор. От через скільки часу людина вже може там втратити контроль тіла, цей судороги, і судоми і таке інше.
Це скільки людина протримується в крижаній воді, залежить від її віку, фізичного стану, від багатьох чинників. Скільки процентів тіла опинилось в крижаній воді. Тобто, чи може людина за щось триматися. Багато чинників на це впливає. Така категорія, як діти і люди похилого віку, майже не мають шанси самостійно врятуватися. В них просто немає сил, щоб це зробити. Тому, якщо, нагадаємо, якщо ви стали свідком такої події, негайно викликайте службу порятунку. Те, що ми зараз демонстрували, виконувала наша колега в спеціальному водолазному костюмі з утеплювачем. Він має позитивну плавучість, в ньому тепло і відносно легко це виглядає.
В реальності це нелегко, це дуже важко. Людина в одязі, людина деморалізована і дуже швидко гине.
Спасибі. І от знаємо, що дуже багато людей от бояться викликати рятувальників. І були такі випадки, що люди просто намагаються самотужки добратися до берега, бо боються відповідальності.
Так.
От як їм діяти? І от ще важливий момент, чи варто викликати, чи приїжджають рятувальники, коли небезпека є у тварин?
Обов'язково викликати. Обов'язково. Ніякої відповідальності за це немає. Повинно, якщо ви свідок, або якщо ви самі опинились в небезпеці, викликайте, не бійтеся, відповідальності за це немає. Якщо ви бачите, що тварина якась опинилась в небезпеці, теж викликайте, відповідальності за це немає. Боятися цього не треба. Ви, можливо, врятуєте чиєсь життя.
Коли вже точно потрібно зрозуміти, що не варто ставати на кригу, чи це взагалі в будь-якому випадку, якщо крига на неї не заходити, чи все ж таки є певні ознаки, коли крига надто тонка і вже може провалитися?
За такої зими, як ми зараз маємо, температура нестабільна, постійно відбувається коливання температур, і крига за таких температур вона не є міцною, навіть за там достатньої товщини. Ця товщина не свідчить про її міцність. Тому ми би порадили не виходити. Цінуйте своє життя, будьте обережні і не робіть горя для своїх близьких.
Дякую вам за такі важливі поради і застереження. Олександр Туманов, начальник водолазно-рятувального відділення ДСНС у Києві. Ми почули дуже важливі поради, і справді крига в такий сезон, таку зиму є небезпечною, і вже є потепління, і ми бачимо, що лід вже покривається водою, і він стає тонким. І насправді те, що ми зараз спостерігаємо, рибалки і на відео ситуації, де люди розважаються, це дуже небезпечно, враховуйте, бо статистика каже сама за себе.
Фантастично важливе включення Анни Мартищук.
Дякуємо.
Аню, колего, тобі дуже дякуємо. Сподіваємося, і цією інформацією, і цим прямим включенням ми когось врятували. І не одного, а багатьох. І підступність цієї теми ще в тому, що коли люди йдуть повз озер і річок, один рибалко той сидить, якого ти показала, а інший думає, ну якщо той сидить, то може і я сяду. А там, де два, там і три, там, де три, там і 10. І люди ото з коляскою прогулюються, пані, а інша подумає, та мені ж теж можна, пройдуся я до неї, і зі мною нічого не станеться. От чому ще підступність цього всього.
Ну, ми сподіваємося, що переконали людей, які любили прогулюватися кригою, і, слава Богу, їх нічого страшного з ним не сталося, то я сподіваюся, що просто взагалі не будуть туди виходити, щоб не накликати себе небезпеку, тому що, я кажу, обстрілів не треба.
Спасибі. Ну так.
36 людей. Скільки? Це який третій місяць лише почався. За 2 місяці 36 людей загинуло. І не треба російських ракет.
А могли б бути живими. Аню, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Ну, тільки що ми почули, власне, голос експертів, яких запросила в свій ефір Анна Мартищук.
Дуже серйозна і небезпечна історія. І пам'ятаємо, уявіть собі, 2 місяці з Нового року 36 людей пішло під кригу.